Вчора він працював у всіх. Сьогодні окупантів масово відключили. Чому тільки зараз? Бо для супутника наші та їхні антени виглядають однаково. І ворог цим користувався. Вони ставили на танки дешеві термінали В5. Екіпаж прямо з броні керував Мавіком, а командир давав накази через інтернет. Те саме і в небі. Starlink перетворював звичайний дрон на керовану зброю, що летить глибоко в тил. Але білі списки обривають цей зв'язок, термінал гасне, дрон падає, танк сліпне. Чому це стало можливо? Дивіться, Starlink – це мережа на дуже низькій орбіті, всього 550 км. Це дає пінг, як вдома, але супутники летять зі швидкістю 27 тисяч км за годину. Вони постійно тікають за горизонт, тому термінал кожні кілька хвилин перемикається на новий супутник. Це називається Handover. Щоб це спрацювало, мережа має знати ваші точні координати. Фізику не обдуриш. Starlink завжди знає, де ви. Але сам супутник – це лише дзеркало. Він тупий. Він просто відбиває сигнал на землю, на станцію шлюзу. Вся магія відбувається далі, на точці обміну трафіком. Саме тут стоїть сервер-фільтр, у який тепер завантажено білий список від нашої Міноборони. Як працює цей фільтр? Він дивиться не на вас, а на паспорт вашого терміналу. У кожному пакеті даних зашитий унікальний заводський номер UTID. Його неможливо змінити прошивкою чи VPN. Це апаратний підпис. І тепер алгоритм простий. Система сканує всі активні термінали на лінії фронту. Є твій UTID в білому списку? Працюй. Немає – доступ заблоковано. Ми більше не шукаємо чужих, ми просто пускаємо тільки своїх. Тому зараз критично важливо верифікувати свій термінал, щоб не потрапити під фільтр. Повний офіційний гайд від Міноборони я вже завантажив у свій телеграм-канал. Посилання в описі. Забирайте, реєструйтесь і залишайтесь на зв'язку.